А зараз, діти, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Приготували кулачки ось так, повернули. Сонце піднімається, все навколо просинається. Вставай, великий, вставай, вказівний. І ти, донька, і вся долонька, і ти, синок, ідемо у дитсадок. А тепер давайте з наступною ручкою. Сонце піднімається, все навколо просинається. Взяли пальчик великий. Вставай, великий, вставай, вказівний. І ти, донька, і вся долонька, і ти, синок, ідемо у дитсадок. Повторюйте.